А вже у 2026-му зарплати українців зростатимуть. Про це йдеться у звіті Національного банку України. Він прогнозує відплив населення наступному році, а це призведе до збереження тиску на ринку праці. Відповідно, підприємства будуть змушені підвищувати зарплати, конкуруючи за працівників. Згідно з даними дослідження ринку праці, яке провела Європейська бізнес-асоціація, в листопаді 2025-го 74% опитаних підприємств вважають дефіцит кадрів серйозною проблемою. Окрім конкуренції за працівників, додатковим чинником підвищення доходів стане заплановане зростання мінімальної заробітної плати на 8% у 2026 році. Ну, власне, більше про ці економічні перспективи розпитаю Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування і голову громадської організації «Офіс міграційної політики». Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, дякую, що доєднались. І перш за все хочу спитати, як вам ось ці оцінки від Національного банку України і чи дійсно відтік населення може вплинути на зарплату українців? Чи дійсно роботодавці підуть на її збільшення, враховуючи дефіцит кадрів?
Справді, Національний банк України, коли дає свої прогнози, виходить з того, що ми поки не бачимо взагалі якогось осяжного часового проміжку по закінченню військових дій. Якщо військові дії продовжуються, якщо знищується українська житлова інфраструктура, соціальна інфраструктура, люди, зрозуміло, будуть шукати для себе можливості поїхати за кордон і, хоча б якийсь час перебувати там. Тобто відтік населення до закінчення війни він буде продовжуватись. А ось цей відтік населення, котре відбувається, зрозуміло, впливає і на ринок робочої сили. Нашим роботодавцям залишається єдиний інструмент, котрий допомагає їм закривати свої прогалини по персоналу, це саме підвищення заробітних плат. І ось тут я хотів би звернути вашу увагу. Нещодавно Державний центр зайнятості, його керівник пані Юлія Жовтяк, вона презентувала результати опитування майже 60 тисяч українських підприємств, і з'ясувалося, що 67% українських підприємств у 2025 році набирали людей і працевлаштовували їх. Дані за 2024 рік свідчили, що біля 35% українських підприємств хотіли підвищити заробітні плати. За підсумком 2025 року з'ясували, що 45% українських підприємств таки вже підвищили заробітні плати, а на 2026 рік 56% українських підприємств хочуть підвищити заробітні плати десь на 10-20%. І це дійсно підтверджує ті прогнози, про які зараз ви озвучили, ті прогнози, котрі дає Національний банк України. Так, в дійсності підвищення заробітних плат, воно не пов'язано з підвищенням ефективності праці людей.
Заробітні плати підвищують саме з єдиною метою, аби залучати працівників та втримувати їх на конкретних підприємствах.
Пане Василю, виникає власне логічне питання з того, що ви кажете, так? У бізнеса вистачає можливостей для підняття зарплати? Що я маю на увазі? Ну, от я спілкуюсь з декількома підприємцями, так, вони там працюють в різних сферах, загалом це сфера послуг. І от вони кажуть, що от ми помічаємо, що зараз, коли немає світла дуже довго, людям нічого не треба. Тобто у нас скорочуються продажі, і це попри те, що Новий рік. От яке ваше спостереження? Тому що от так, треба піднімати зарплату, щоб запросити людину, але чи є ось цей запас, ну, так би мовити, перепрошую, запас жиру для того, щоб дійсно підняти зарплатню?
Це дуже гарне питання, і відповідь на нього якраз є в тому, що у 2025 році лише 45% підняли, 55% намагаються втриматись на тих можливостях, на тому персоналі, котрий в них є. Те, що робить бізнес, це фактично за рахунок зменшення прибутковості, задля того, аби втримати бізнес взагалі на плаву. Бо якщо не буде людей, то тоді бізнес вимушений буде просто закриватися. А так ви повністю праві. На жаль, відключення світла, на жаль, незрозуміле наше майбутнє, на жаль, обстріли, котрі відбуваються постійно, вони якраз і ведуть до того, що бізнес, м'яко кажучи, знаходиться в дуже важкому становищі. І головне завдання держави все ж таки бізнес підтримувати, хоча б чітко даючи людям розуміння, що буде з податками. І тут я плавно переходжу до пропозиції від Мінфіна ввести ПДВ для всіх підприємців, котрих обіг грошей за рік перевищує 1 мільйон гривень. Насправді під ударом опиняться біля 600 тисяч українських підприємців. І це буде означати, що якась частина бізнесу, котрий працює в Україні, наприклад, ті самі айтішники, фрилансери, вони просто будуть змінювати країну перебування або не будуть взагалі розглядати можливість повертатися до України. Бо для такого обігу грошей немає ПДВ в тих самих європейських країнах. Там ПДВ йде від 85 тисяч євро або приблизно 4,5 мільйони гривень, 4 мільйони 750 тисяч гривень. Тобто там набагато більше можливостей для того, аби бізнес залишався, працював. В нас, на жаль, ситуація не дуже приємна, і зараз дуже багато підприємців починають замислюватись, а що вони будуть робити після 1 січня 2027 року, коли потенційно в Україні запровадять оцей податок.
Пане Василю, знаєте, ще хочу вас розпитати, дуже багато говорять на фоні мирних переговорів про там можливу відбудову і так далі. І зараз дуже багато роботодавців кажуть про те, що є певний дефіцит, зокрема, робітничих професій. Пане Василю, як ви розцінюєте можливість і варіант залучення мігрантів в Україну? Чи готова наша країна до цього? І чи готові мігранти приїжджати в Україну? Чи зацікавлені вони? Яка ваша позиція?
Одразу хочу сказати, що для того, аби стверджено відповідати на це питання, ми вже біля 3 років разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України, з залученням Маріупольського державного університету як представників науки, в тому числі університетської, за підтримки Міжнародного фонду відродження, працюємо над проектом підготовки міграційної стратегії нашої країни на період до 2035 року з урахуванням саме трудоресурсного аспекту. І можу сказати, що в дійсності Україна, зрозуміло, не зможе замінити на ринку праці всю нестачу робочих рук саме за рахунок трудових мігрантів з інших країн. Трудові мігранти можуть нам стати такою собі підпоркою, котра зможе трішки допомогти загалом нашим роботодавцям. В цьому напрямі потрібно думати, в цьому напрямі потрібно працювати. Але поки станом на сьогодні загальна ситуація не дозволяє залучати багато людей в Україну, і це пов'язано з логістичними проблемами, проблеми з швидкістю видання, надання робочих віз, питання безпеки і таке інше. Але вже зараз потрібно підготувати все, в тому числі на законодавчому рівні, щоб після закінчення військових дій ми могли залучати, запрошувати до України талановитих людей з інших країн, котрі допоможуть, і я це підкреслюю, саме допоможуть нам відновити нашу зруйновану економіку. Зрозуміло, що на першому місці повинні бути кроки по поверненню тих українців, котрі зараз знаходяться за кордоном. Потрібно створювати умови, в тому числі податкові, щоб людям було цікаво залишатися тут, в Україні, щоб люди не думали про виїзд з нашої країни. А стосовно того, чи є зацікавлені люди, котрі могли би потенційно до нас поїхати, знаєте, у світі є достатньо велика кількість країн, де заробітня плата 100-200 доларів за місяць для людей вважається вже гарною заробітною платою. Якщо в Україні зараз середня заробітня плата станом на жовтень складає близько 26-27 тисяч гривень, що в доларах десь 600-700 доларів, то зрозуміло, на таку заробітну плату люди будуть їхати. Саме головне, Знову ж таки повторю, захистити наш внутрішній ринок праці, щоб в жодному випадку залучення іноземців не впливало на загальний розмір заробітних плат в Україні, щоб не було демпінгу. Потрібно, зрозуміло, контролювати приїзд цих людей, але загальний висновок: ми все ж таки не зможемо обійтись без залучення трудової робочої сили з-за кордону.
Пане Василю, дякую дуже за вашу аналітику, за цифри, які ви назвали у нас в ефірі. Нагадаю, що це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування і голова громадської організації «Офіс міграційної політики». Дякую.